Вас їздив недавно в Каспрівці на рибалку, і для максимально комфортного відпочинку мені не вистачало саме цього автомобіля. Тим паче, що на нього зараз знижка в 3000 доларів США. Перше, на що б я звернув увагу, це саме для поцінювачів активного відпочинку, це об'єми цього автомобіля. Тут максимальний комфорт. Він у нас семимісний, з великим об'ємом багажника. Сюди можна поставити спорядження для активного відпочинку. Можна в цьому автомобілі і переночувати, і комфортно взагалі добратись в будь-яку точку. Високий кліренс, повний привід, 3,5 атмосферний бензиновий двигун на автоматичній коробці передач дає можливість поїхати будь-куди для відпочинку або ж для повсякденного використання цього автомобіля. По салону нас зустрічає шкіряне мультикермо, електропривід сидінь, повний електропакет, пам'ять сидінь, просторий шкіряний салон, люк, трьохзонний клімат-контроль. Також у нас є Bluetooth, шторки для задніх пасажирів, три ряди сидінь та камера заднього виду. По функціоналу, комфорту та стану цього автомобіля аналогів у нього ну просто немає. І ціна на нього ну мега солодка – 17 900 доларів США. Що ж, не пропустіть можливість придбати це авто за суперкласною ціною, адже аналогів в нього немає. Тому ставте плюсик під цим відео, підписуйтесь на наш телеграм-канал, слідкуйте за нашими соціальними мережами. До зустрічі!